У 1969 році людина вперше ступила на місяць, і цей крок змінив усе. Тож тепер, у 2205 році, на землі справжній технологічний рай. Ліфти їздять прямо на орбіту. А на місяці тепер можна жити. Є тільки одна проблема – нестача енергії і рідкісних ресурсів, які можна добути тільки на супутнику нашої планети. Тому ти, директор однієї з приватних фірм, мусиш освоїти місяць у новій економічній стратегії Anno 2205. Та збудувати місячну базу не так вже й легко, враховуючи те, що більшість територій вже поділена між великими корпораціями. Тож спочатку тобі треба набратися досвіду у будівництві на землі, закинути своїх полярників в Арктику для видобутку гелію-3, дуже цінного матеріалу, без якого прорив у термоядерній енергетиці неможливий. Словом, тобі треба будувати міста, запруджувати річки, шукати ресурси та займатися торгівлею із сусідами. Все це допоможе тобі наростити міць та прокласти шлях до місяця. А от чи вдасться тобі створити там колонію і вирішити енергетичну проблему людства, можеш дізнатися просто зараз, адже Anno 2205 вже вийшла. Якщо один братюня бачить, як інший братюня потрапив у бійку, він мусить негайно прийти на допомогу та розфігачити півпланети. Це перше правило кодексу братюнь, яким користуються усі найкрутіші бро світу. Саме тому Брембо, Бробокоп, Індіана Бронз, Брейден та навіть Бромінатор зібралися разом у несамовитому піксельному екшені Broforce. І тепер усім паскудам та чудовиськам світу не встояти перед силою братюнь, а також перед нескінченними набоями, тоннами вибухівки і навіть блискавками. Але що може бути кращим, ніж підкинути монстрякам феромони та влаштувати підлянку? Тільки вбивча доза вітамінів, яка дасть енергії гамселити паскудників голими кулаками. А якщо руки бро не дотягнуться до пики якогось мерзотника, то брозука чи брокетомет допоможуть. Що й казати, Broforce – це карколомний тестостероновий екшен. Єдине, що йому не вистачає, це гарненьких дівчат і гігантських бойових роботів, як у наступному свіжаку в Ігронавтах.
Страшна війна зруйнувала землю. Ми довго блукали космосом, аж поки не знайшли міру. Ми думали, що ця планета наш новий дім, але ми помилялися.
Громадяни Нового Лос-Анджелесу, потужні сили іншопланетян обступили місто і готуються атакувати. Ми оголошуємо мобілізацію та закликаємо усіх, хто може тримати в руках зброю, вийти за захисну браму, щоб стримати першу хвилю наступу. Та коли косміти кинуть у бій гігантських роботів, одними кулеметами І гранатами вам не обійтись. Доведеться підтягнути свої навички механіка та опанувати бойових мехів Dolls. Кожна ця лялечка може плавати та навіть літати, щоб і у повітрі гамселити загарбників. Але підступний ворог може натравити на вас місцевих велетенських хижаків. Тож не забувайте час від часу забігати в гараж, щоб підкрутити свого меха, навісити на нього потужний бластер чи самонавідні ракети. А якщо ще більше прокачаєтеся, зможете навчити свого робота трансформуватися у бойовий мотоцикл чи танк. Шкода тільки, що навіть із таким набором футуристичних волин та мехів-трансформерів ти не зможеш перемогти іншопланетян, якщо не маєш під рукою Wii U, адже RPG Xenoblade Chronicles X вийшла тільки на цю платформу. Що ж, Anno 2205, Broforce та Xenoblade Chronicles X вже вийшли, а от наступна гра досі у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.